Привіт, діти! До нас завітали Оленка і Тарасик. Давайте з ними привітаємось. Привіт, Оленка! Привіт, Тарасик! Що ви нам принесли? Загадки? Цікаво! Діти, давайте відгадаємо загадки. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Що це? Так, ножиці. Молодці. Гостра, довга та струнка, в швачки у руках прутка. По сорочці пробіжить і проляже шовчик вмить. Здогадались? Так, це голка. Лезо в мене гостре і залізне, вигляд маю дуже грізний. Ну, звичайно ж, це ніж. Так, далі. То холодним, то гарячим кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Впізнали? Так, це чайник. Ось ще загадка цікава. То назад, то вперед ходить, бродить пароплав. Як зупиниш, горе зробить дірку в морі. Що це, діти? Правильно, це праска. Молодці, відгадали усі загадки. Скажіть, будь ласка, про які предмети нам загадали загадки Оленка і Тарасик? Так, це предмети побуту. Ці предмети нам полегшують життя і приносять користь. Давайте з вами ще раз повторимо їх назви. Ножиці, голка, ніж, чайник, праска. Молодці! Всі ви любите аплікацію. А скажіть, будь ласка, як ви користуєтесь ножицями під час роботи?
Де повинна знаходитись голка? Чи можна дітям самостійно ставити чайник, каструлю на плиту? Чому? Що може статись? Так, правильно, може статись пожар. Всі ці речі люди використовують у повсякденному житті, але під час використання треба бути обережними з ними, не можна їх брати без дозволу батьків, тільки під наглядом дорослих. І тільки тоді вони перетворяться у наших помічників і наших друзів. Подивіться, яку пам'яталочку нам зробили Тарасик і Оленка. Давайте розглянемо картинки і згадаємо, що, наприклад, голка, шпилька, кнопки та цвях небезпечні тому. Так, правильно, ними можна вколотись. Ніж, лезо і ножиці небезпечні тим, що ними можна правильно порізатись. Намистинки, гудзики та монетки. Чим небезпечні? Правильно, їх можна проковтнути. Пігулки і миючі засоби небезпечні тим, що ними можна отруїтися. Сірники небезпечні тим, що від них може виникнути пожежа. А щоб не трапилось біди, давайте з вами пригадаємо собі і Оленці з Тарасиком, чим можна розважити себе вдома. В великій родині ніколи не буває сумно. Для кожного знаходиться цікава справа. Адже можна почитати книжку, погратись з Мурчиком, подивитись фільм чи мультик, зайнятись малюванням чи просто пограти в ігри. А потім піти розважатись на двір, адже зараз така гарна погода. Ну як же усидіти вдома? Оленка і Тарасик вже побігли на двір. А для вас ще практична робота. Її можна зробити після прогулянки. Що треба зробити? Візьміть жовтий фломастер і проведіть промінці до сонечка тільки предметів побуту. Пригадайте, які це предмети?
Так, молодці. А інші предмети? Це що? Правильно, це іграшки. Ви великі розумнички. До побачення, діти, до нової зустрічі!